Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, спробуйте ще й такі огірочки, як Макдональдс. Вони підійдуть для бургерів, як закуска та до будь-якого гарніру. Отже, готуємо. Перш за все готуємо огірочки, можна взяти перезрілі, нарізаємо їх кружальцями. Додаємо дві столові ложки солі та залишаємо приблизно на три години. Бажано декілька разів огірочки перевернути або ось так струсити. Тим часом готуємо маринад. До глибокої каструлі вливаємо яблучний оцет, обов'язково яблучний, куркуму додаємо, діжонську гірчицю та цукор. Гарненько все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Огірочки гарно пустили сік, дивіться, як його багато. Сироп закипів, додаємо туди огірочки, перемішуємо, доводимо до кипіння та варимо приблизно п'ять хвилин на помірному вогні. Аромат на всю кухню і не тільки на кухню. Баночки заздалегідь стерилізуємо, а кришечки також. Розкладаємо огірочки по баночках. Рівномірно наливаємо маринад. Виходить три півлітрові баночки. Закатуємо, перевіряємо, як закатали, перевертаємо та накриваємо. Хай охолоняють. Готуйте та смакуйте, обов'язково спробуйте такі мариновані огірочки. А я бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!